Всім привіт! Сьогодні вирішила поділитися з вами рецептом вечері. Дуже легка вечеря – це рибка, річкова форель, салат, спаржа і брокколі. Салат мізерія – це польський салат, він дуже легкий в приготуванні, тільки огірок, йогурт і а зелень, якщо хочете, можете додати, можете сметану замінити. Також поставила воду на брокколі і спаржу, підварила три хвилинки. Спаржу дістала і зразу в холодну воду, краще з льодом, тому що так спаржа не втратить свого кольору, в мене з льодом не було. Тому я просто в звичайну воду закинула зразу після приготування, і спаржа трошечки, але втратила свій колір, стала менш насиченого зеленого. Я тут розплющила часник, його теж кидаю на сковорідку, щоб був такий аромат часниковий. До масла вершкового я також додала олію соняшникову, щоб масло вершкове не згорало. Так. Так ми доб'ємося вершкового аромату і повної готовності продукту, який ми смажимо. Ось, також я висушила, підсушила рушником паперовим спаржу, щоб було менше води. Кинула на сковорідку, ну і підсмажую її на високій такій достатньо температурі, щоб нам не треба, щоб вона якби приготувалась, бо вона вже майже готова, і взагалі спаржа повинна бути така трохи хрустка аль денте, а не зовсім така зів'яла, тому включаємо на вищу температуру і швидесенько обсмажуємо. Я потім ще присолила і почала готувати, підготовлювати форель. Теж її посолила, потім додала тим'ян, я його додаю всередину риби, тому що він згорить. Масло вершкове так само додаю всередину рибки, щоб не згоріло, і чесничок. Це все поливаю обільно <laughs> лимоном, тому що дуже люблю лимон, додаю його всюди, і в спаржу, і в брокколі. Включаю на двісті градусів духовку, достаю брокколі і відразу відправляю в холодну воду, бажано з льодом, але в мене не було, як я вже казала. Так, спаржу я вже відставила, бо вона готова. Збризкую лимоном, теж лимонним соком брокколі, спаржу збризнула лимонним соком. А рибку я і до, і після. Залишилося приготувати рибу. Духовку я включила на двісті градусів, ставлю рибу на двадцять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки, тому що я люблю, наприклад, таку більше запечену, з хрусткою скоринкою. Тут вже показую готовий результат. Готувати дуже швидко, корисно, смачно. Готуйте з задоволенням.
Напишіть, що любите готувати на вечерю зазвичай.